Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, дитячий сімейний психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми поговоримо сьогодні про рівнопартнерські стосунки. Що це таке? Чому зараз багато хто говорить про них, але здебільшого все одно дотримуються якихось більш таких патріархальних стосунків, ну, прагнуть несвідомо. Да? В чому різниця між рівнопартнерськими і патріархальними або матріархальними стосунками?
Так, бо дуже часто йдуть саме перекоси, так? Я хочу, щоб ми були рівні, ми були партнерами, але давай я тут не буду це робити, ти мені будеш це робити і давати, ну, там, і тому подібне.
Да.
От, насправді, що таке партнерські стосунки? Це стосунки між двома людьми, які особистостями, в яких присутня повага, довіра, де кожен з партнерів має свої права, обов'язки і можливість відкрито висловлювати свою думку і бути прийнятими з нею.
Взагалі, так само можна сказати і про, ну, якоюсь мірою про патріархальні стосунки, але патріархальні стосунки, вони мають на меті якусь таку головуючу роль чоловіка. І це так вже там багато тисячоліть відбувається, да, де головна роль чоловіка, світ такий більш чоловічий, і відповідно на противагу цьому світу з'явився більш такий жіночий світ, феміністичний світ, де жінка все сама і так далі. І це теж певний перекос в не дуже корисне, що відбувається на стосунках, на взаєминах один з одним. І справді світ зараз рухається в рівнопартнерські стосунки, де є я, і ти, і ми на рівних. І тут виникає якийсь такий, знаєте, багато непорозумінь. Бо ніби я чую від молодих дівчат, жінок, що я хочу партнерських стосунків, але при тому всьому мій партнер має за мене весь час платити. А як це він не платить за мене? А чому це так? А хіба він тоді чоловік? Ну, звісно, да, чоловік. Але дивіться, якщо ми вимагаємо або хочемо, прагнемо партнерських стосунків, то це ж я за себе, я ж спроможна за себе заплатити, да, будь-де, так? І я не нав'язую партнерові, що він має, ну, як, оскільки він чоловік, то він має за все платити.
То він повинен.
Да.
А що тоді повинна жінка в рівнопартнерських стосунках? Да? І чи це вже тоді рівнопартнерські стосунки, чи це в більшій мірі вже такі з якимось перекосом в патріархальні?
Ну так, тому що, як правило, жінки зараз за те, щоб не стояти на кухні, не готувати, там, я не буду тобі цього робити, ну і це абсолютно ок. От, але тоді, як же ж з приводу того, що там, а чоловік має, да? Тобто це все одно ще присутнє у стосунках. І тут виходить, що кожен, ну і у чоловіків так само, і тут виходить, що кожен все одно перетягує ковдру на себе.
Угу.
Тобто я не буду за тебе платити, да? Там, ти можеш не готувати. І тоді ми виходить як двоє таких маленьких дітей, які будуть якось сваритися і сперечатися, хто що буде робити, хто що не буде робити.
Так, ви праві, що і деякі чоловіки теж говорять, що ми, ну, типа, в таких партнерських стосунках, але ти як жінка маєш робити те-то, те-то і те-то. Ну, а якщо в рівнопартнерських стосунках, то і жінка десь залучена, да, на роботі, в неї є кар'єра, да, от, певні досягнення, певні прагнення, да, і відповідно і в партнера так само, в чоловіка, тому ми маємо бути взаємозамінними, так? І немає того, що або ми домовляємося на початку стосунків, але ж стосунки розвиваються весь час, да? І ми змінюємося, да, обставини і умови змінюються нашого життя. І тому те, про що ми домовилися на початку, може змінюватися так само. І якщо я помічаю, що мій партнер там не може приготувати їсти, то для мене окей, я сам стану і там або сама все це зроблю.
Або замовлю доставку.
Вот.
Ну, неважливо, як там, яким чином, але це буде вже готово, наприклад, коли мій партнер там прийде додому, або там я таким чином попіклуюся.
Ну, угу. Тому справді важливо вміти помічати якісь негаразди і конфлікти, виходити в конструктивне вирішення цих конфліктів, проговорення їх, да, запитувати без претензій, а що відбувається тоді, да, ми домовилися про це, а зараз щось не порушуються наші домовлення, да, що сталося, чому так, ми, можливо, можемо передомовитися і так далі. І тут важливо ще брати відповідальність на себе за те, що я взяв за свій обов'язок. Якщо мені не вдається його виконати, да, то я можу про це Проговорити. Я можу сказати, знаєш, я от не встигаю там в певні терміни, або в мене там не виходить щось, да? Ну, немає настрою, стан не такий, да? От, там я можу тебе попросити про це, або ми це відкладемо вирішення якогось питання на деякий час, або повернемось до нього там тоді-то і тоді-то. Ну, головне домовлятися. Да? Все, що пара, на жаль, не вміє робити, дуже часто проговорювати питання, домовлятися і дотримуватися цих домовленостей.
Так. Ну, для мене от такі рівнопартнерські стосунки — це такі, знаєте, ну, прямо дуже-дуже дорослі, такі усвідомлені. І це такі стосунки можливі, коли у мене з собою все ок, коли я знаю свої кордони, я знаю свої мови кохання, я знаю себе, чого я хочу, чого я не хочу, чого я прагну. І я зустрічаю такого партнера, відповідно, і ми тоді можемо щось побудувати. Тому що партнерські стосунки, вони починаються з бажання, а не з того, що я потребую, тобто емоційна потреба, так, я щось з цією людиною, цим партнером собі закриваю. От, а саме партнерські стосунки, вони про те, що я як особистість, я можу все, як особистість я самодостатня. От, і я можу жити без цього партнера, без цієї людини, але я хочу пробувати будувати стосунки, я хочу бути поряд з цією людиною. І ми тоді разом можемо щось зробити, якщо ця людина хоче бути зі мною.
Бо разом нам смачніше, яскравіше, активніше, приємніше і так далі. Да? Мені і самому або самій ок, але в партнерстві це буде краще.
Так, і якщо вам зараз щось ріже з цього, про що ми говоримо, то тоді, можливо, у вас є деякі прояви співзалежності або контрзалежності. Тому що у нас з Тетяною точно є відео про цикл пари, і у нас є відео про співзалежність і про різні рівні залежності. Так от, партнерські, рівнопартнерські стосунки або взаємозалежні стосунки – це вже такий, ну, останній, да, я б сказала, да, найвищий рівень, етап ну, розвитку, якщо можна так сказати.
Найвищий рівень. І розвитку індивідуального, так, і розвитку нас як пари.
Так.
<laughs> Да.
Так, і які ж є ознаки рівнопартнерських стосунків? На що варто звертати увагу, і ви там собі можете відмічати, наскільки ваші стосунки рівні. Ну, перше, це встановлення та дотримання чітко визначених здорових кордонів. Тобто, коли я знаю і можу говорити там своєму партнеру, як мені ок, як мені не ок, як мені близько, далеко, що мене влаштовує, що не влаштовує. Також це здорові комунікативні навички, такі як активне слухання. Так? Тобто партнер присутній в нашій розмові, він чує мене, я чую його, і ми можемо здорово комунікувати і щось з наших розмов виносити потім. Так? Якщо у нас, наприклад, якісь конфлікти, тобто я почую партнера, він почує мене. Це адекватна і стійка самооцінка обох партнерів. Тобто, коли я не намагаюсь самоствердитись за рахунок свого партнера, якось його принижуючи, так, і навпаки, коли партнер так не робить. От. А ми на рівних, ми адекватні, і я точно знаю, там, яка я, і якщо мене там ненароком мій партнер мене образить, мене це не зачепить настільки, аби я провалилась в якусь яму там своїх травм. Звичайно, що немало важливе, це почуття безпеки і захищеності у стосунках. Це коли я можу довіритись, я можу щось розказати, це не буде використано проти мене і так само у бік мого партнера.
І про передбачуваність, так?
Так.
Тут.
Ну, тобто мене щось не зачепить, я не буду постійно на такому стрьомі, а зробить щось чи не зробить. Так? Я точно впевнена в тому, що я можу почуватися в безпеці поруч із моїм партнером, от, і на якихось сімейних застіллях він точно буде на моєму боці, він мене захистить, а не буде чмирити мене там разом з усіма родичами, наприклад.
Ну, тут про захистить, я не знаю, мені тут трошки ріже, тому що я і сама можу себе захистити, якщо я в рівнопартнерських стосунках, і мій партнер вірить в мене і не мусить мене захищати, втручатися. Але от ви праві в тому, що про передбачуваність, що я знаю, що він не буде нападати на мене разом з усіма.
Так. Ну, або про підтримку, так, що він, я вже на нього подивлюся, я бачу, що він такий, типа, ок.
Угу, угу, угу,
Все в порядку, ти ж знаєш, які вони, ну, щось типу того.
угу.
Це от те, про що ви казали, Тетяно, про прийняття відповідальності за там своє життя, за свою поведінку і за свої почуття. Тобто я не буду брати відповідальність за життя свого партнера, я не буду брати відповідальність за його почуття, коли він приходить з роботи і в нього поганий настрій, я не буду думати, що це через мене, і мені щось треба робити, танцювати з бубном, аби цей настрій в нього покращився. Я можу його запитати, чи там можу там щось для тебе зробити, і він скаже так, ні, і це буде ок. Звичайно, можливість бути вразливими один з одним. Так? Це про те, що я можу плакати, я можу виражати свої емоції поруч зі своїм партнером, і я буду прийнята, так само, як і він. Він не буде мені казати, а що ти тут нюні розвісила, зберися, або я взагалі не можу бачити твоїх сліз там, чи якихось твоїх проявів. От, а навпаки, я буду підтримана в цьому. Наявність відчуття своєї індивідуальності. Тобто я можу проявлятися, як я захочу, і це ніяким чином не вплине на мого партнера, тобто він не буде казати, що йому там за мене якось соромно, там, чи я буду відчувати провину за те, як я проявляюся. Там, я можу вдягатися, як я вважаю за потрібне, мій партнер не буде казати, що це там досить відверто, або, наприклад, косметики на моєму обличчі забагато.
Ну, дивіться, а можна я тут трошки посперечаюся? Якщо от справді ви одягаєтесь, ну, досить відверто, ну, чесно, а вашому партнеру це не подобається.
Але ж ми якось знайомились, ми ж якось, ну от...
Ну, а чи може тоді партнер сказати, знаєш, мені трошки твої, ну, там, він тобі дуже пасує, так, але мені, ну, занадто відвертий.
Ну, якщо він так скаже, я задумаюсь. Я спитаю ще в когось. Ну, там, наприклад, у там якоїсь своєї подруги або у близького кола своїх знайомих, як вони на це відреагують, якщо я, ну, наприклад, десь там сумніваюсь, наскільки я реально, наскільки я сканую реальність і наскільки я не западаю в свої фантазії, думаючи, що я така. Ну, типу, і це ок.
Ну, бо так, дивіться, рівнопартнерські стосунки – це ж коли я з чимось експериментую, я запитую в партнера, чи ок тобі з цим. Бо, до прикладу, ми в стосунках, і тут я собі задумала, що я хочу змінити різко зовнішність. І я можу про це сказати партнерові обов'язково. Тому що це не значить, що я піду запитаю дозволу. Ні. Я про це скажу, знаєш, я от хотіла би там змінити свою зовнішність. Ну, до прикладу, там, я хочу Збільшити губи, груди, там, ще щось, да? От. А партнер каже, ні, ну, чекай, а я не погоджуюсь. І тоді буде конфлікт, навіть якщо ви в рівнопартнерських стосунках, розумієте? Тому що таким чином, якщо я це зроблю самостійно, не попереджаючи партнера, да, то <clears throat> відповідно тоді немає поваги до партнера в цьому місці. Ну, або партнер, знаєте, зібрався і поїхав десь собі на відпочинок сам. А от я так вирішив. Ну, ок. Це не про рівнопартнерські стосунки, розумієте? От, це про вміння домовлятися, проговорювати, поважати один одного, так?
Це більше, мабуть, навіть про дитячо-батьківські, коли там я зроблю тобі на зло, або а чого я маю тебе питати, я зроблю так, як я вважаю за потрібне.
Ну, да, залежність, або співзалежність, або контрзалежність, про яку ви говорили.
Так, і тут, знаєте, досить така хитка оця межа. Як не скотитися туди, щоб, знаєте, там не питати дозволу і не якось намагатися догодити своєму партнеру і не піти в оцю от контрзалежність, що а я без тебе можу все, і я взагалі ти мені не указ, і тому подібне.
Угу.
Тобто оцей баланс, він такий важливий, він такий, знаєте, майже невловимий, я б сказала.
Чи можемо ми його порушувати, цей баланс? Звісно, можемо. Але про це нам буде сигналізувати партнер. Бо ми весь час порушуємо чиїсь кордони. Да? Ну, без цього жити неможливо. Да? Ну, неможливо. Ми дихаємо, ми їмо, да? Ми ходимо десь, ми буваємо, ну, ми тим самим порушуємо якісь кордони. Да? Але якщо в стосунках партнерові з цим ок, да, він не буде про це сигналізувати, говорити, виносити там в діалог. Да? А якщо щось не подобається, якось це порушує його кордони, да, смаки і так далі, ну, про це можна говорити, проговорювати, домовлятися, шукати компроміси.
Да, там в крайньому випадку, або там, не в крайньому, а взагалі ходити до психотерапевта, іноді брати такі зустрічі, ну, сімейні, парні, так, і там домовлятися і говорити, там, наприклад, через психотерапевта, щоб він перекладав, як, хто, що хоче, які потреби там стоять, ну, тобто за чимось, що там партнер хоче або робить.
От. І ще в мене є два пункти про ознаки рівнопартнерських стосунків. Це про пошук особистого задоволення поза стосунками. Тобто це про певні хобі, це про кар'єру, так, тому що, наприклад, на роботі, коли я йду по кар'єрним сходинкам, я відчуваю задоволення, я відчуваю там себе там якоюсь, або партнер відчуває себе якимось. І тут також важливо не впадати в цю конкуренцію, в оці заздрощі, так, наприклад, що от у нього виходить, а в мене не виходить. Да? Тому що зараз, наприклад, от дуже часто можна зустріти жінок, які дуже стрімко і класно розвиваються в кар'єрі і заробляють там набагато більше, ніж їхній партнер. От. І головне, щоб тут було ок обом. Ну і, звичайно, це вирішення проблем у команді, так, тобто спільно з партнером, з рівною довірою, з рівною підтримкою. Тобто це коли ми в ідеалі взагалі не знаходимо компроміс, а виграємо. Тобто виграє і мій партнер, і виграю я. Тобто ми знаходимо такі ідеальні вирішення своїх якихось там розбіжностей.
Іноді, ну от ми справді зараз говоримо, да, ось такі речі, вони здаються ніби неможливими або дуже ідеальними. А насправді, якщо мати намір вийти в такі рівнопартнерські стосунки, почати чути свого партнера, слухати себе, дослухатися до того, що хоче і прагне мій партнер. І якщо йти в цьому взаєморозумінні, взаємодопомозі, взаємозалежності такі певні, да, насправді тоді ці стосунки стають, ну, умовно кажучи, ідеальними. Да? Вони на якийсь час. І іноді от те, що ви говорите, виграш, виграш, да, він можливий лише з часом. Бо там на сьогодні, там, да, скажімо, ця історія не має вирішення. Да, і нам треба кожному десь усамітнитись, умовно кажучи, взяти якусь таку паузу, подумати про це. Це не значить, що я вийду зі стосунків. Да? От, я просто подумаю, як мені там вирішити те чи інше питання. От, наскільки я готовий, де нам знайти це, і щоб ви були в виграші, і я в виграші, як це зробити, як це реалізувати. Стосунки – це праця, це вклад мій особистісний, да, це інвестиції певні, от, і це розвиток.
Так. Ну і, звичайно, як ви вже, Тетяно, сказали, так, щоб почути партнера, спочатку я маю почути себе, так? Тільки в стосунках з собою, коли я можу зрозуміти себе і ну, от, знати всі оці свої там тонкощі, свої зони зростання, свої сильні, слабкі сторони і тому подібне. Тільки тоді я можу побачити реального партнера, який він. Тобто не дивитися на нього через свої якісь там фантазії, а яким я хочу його бачити, там, дивитися як на батьківську фігуру або там, тому подібне. А саме бачити партнера реально. І тоді ми можемо побудувати оці реальні стосунки. Для багатьох, звичайно, вони можуть здаватися такими нудними, тому що що це постійно говорити, оце, да? Оце, що я скажу, мене почують, і що оце так зроблять, і що це тоді. Тоді ви говорите із залежності. Тому що коли цікаво, щоб постійно були оці емоційні гойдалки, щоб партнер то наближався, то віддалявся, або щоб я постійно, да, так робила, там, то наближалась, то віддалялася, щоб партнер взагалі не розумів, що відбувається. І тільки тоді наші стосунки набирають якихось таких обертів, і я відчуваю якусь таку ейфорію. Ну, це не про здорові стосунки, на жаль. Навіть в рівнопартнерських стосунках ми можемо робити спільними зусиллями так, щоб нам було круто. І не обов'язково маніпулювати, не обов'язково якось щось таке робити для того, щоб нас гойдало, ну, і партнера, і мене.
Отже, про рівнопартнерські стосунки ми сьогодні трошки розповідали. Робіть висновки, чи ви знаходитесь, чи ви прагнете, чи ви йдете шляхом рівнопартнерських стосунків, чи навпаки, в якомусь такому змішаному стилі вибудовуєте стосунки, які у вас очікування від партнера і чи взагалі вони є.
Так. Досліджуйте себе, досліджуйте свого партнера і насолоджуйтесь, і йдіть до здорових стосунків, до тих, в яких вам буде класно разом.